Всіх вітаю на каналі. Записую коротеньке відео на тему, яка вже давно назрівала, про те, що таке комерційна картинка і чому, вже виходячи з самої назви, можна зрозуміти, що заплатять тільки за комерційний рівень роботи, так, за комерційну картинку. І що робити, якщо твоя картинка не комерційна, на що звернути увагу і куди рухатися далі. Отже, я підібрав рандомно, випадково, спеціально різні роботи на просторах Behance, сайту Behance. І зараз покажу, як картинки виглядати не повинні, тобто не комерційний рівень, а потім на контрасті покажу комерційний, як це має виглядати. І зверну увагу на важливі деталі. Отже, поїхали. Перше, що я знайшов, що мені кинулося в очі, ось така робота. Відразу кажу, це не комерційний рівень, такий рівень не продається. Тобто, якщо візуалізатор має такий рівень робіт, свої роботи навряд чи він зможе комусь продати. Що тут не так? Ну, по-перше, все мультяшне, нема відчуття фотореалізму, так? Можливо, якась концепція цікава є, ну, але це вже якби дизайнер інтер'єру цим займається. Візуалізатор саме має відповідати за подачу, за фотореалізм, за реалістичність, за відчуття присутності і так далі. Тому, якщо дизайнер бачить 3D-візуалізатора з таким рівнем робіт в портфоліо, він навряд чи запропонує йому якусь співпрацю. Тут проблема з матеріалами, з освітленням. От тканина не схожа на тканину, та дерево не схоже на дерево, стіна не схожа на стіну. Ну, тобто це більше щось на мультик подібне. Наприклад, таку роботу я побачив. Ну, на перший погляд може здаватися ніби непогано, але так само, як і отут в першій, також завалена перспектива, можна побачити, та, всі кути от нерівні, тут нерівно, тут нерівно. Це теж дуже важливий момент, який показує, наскільки професійний є той, хто робив цю картинку. Тут проблема більше з матеріалами, з їхніми налаштуваннями, знову ж таки, все мультяшне, все несправжнє, тобто, ну, важко сказати, що це фотографія, це зразу видно. Навіть пересічна людина побачить, що щось тут не то, що це точно не фотографія. Тому, ну, наше завдання як візуалізатора заставити людину повірити, що це фотографія. Але це мінімум. Та? Тобто професійний 3D-візуалізатор, для нього фотореалізм – це мінімум. Він має вміти робити подачу, показати це більш ефектніше, більш гарніше, ніж би воно було в реальному житті. Тобто, по суті, все зводиться до цього. А по матеріалах, наприклад, масштабування матеріалів тут проблема. Також рефлексія цих матеріалів. Дерево не схоже на дерево. Наприклад, тут десь був ракурс.
Ось тут. Тут взагалі як можна таке допускати викладати? Та? От ваза в повітрі висить. Тобто людина, яка збирала цю сцену, неуважно це робила. То коли професійний візуалізатор працює, таких речей, особливо в його портфоліо, бути не повинно, тому що потенційний роботодавець, дизайнер інтер'єру таке побачить і відразу піде далі. Та? Тобто ніякої співпраці не буде. Тобто, ну, ось такого рівня роботи вони не годяться. Це потрібно розуміти. І щоб розуміти зараз на контрасті, що саме тут не так, тобто от пластилінове все, та, якісь от ті всі елементи, вони просто подібні на пластилін. Нема такого відчуття, що оце тканина, вона м'яка. Та, відчуття, що це якась тверда тканина, якась пластикова. Так само той пластик, який тут, так само відчуття, от, наприклад, цього дерева, що він якийсь пластиліновий, так? От тут взагалі ніжка залізла в крісло. Тобто, ну, такі деталі не можна пропускати собі в портфоліо. Потрібно детально це все пропрацьовувати і деталізувати. Все має бути ідеально міліметр до міліметра. Наприклад, покажу зараз теж рандомно, я навіть не знаю, що це за люди, які робили ці роботи, чисто в стрічці новин в Behance. От давайте на контрасті подивимось. Оце є вже комерційна робота, це є фотореалізм на вищому рівні. Зразу можна побачити різницю. Тканина відчувається як тканина, дерево відчувається як дерево, має відповідний своєрідний глянц, який притаманний саме дереву, так? Там стіна подібна на стіну, бетон подібний на бетон і так далі. Деталі є пропрацьовані, тканина, прозорість, світло з вікна, яке створює атмосферу. Тобто ось це вже є комерційний рівень. Та от глянц, наприклад, на цьому кріслі чи на цьому. Це є зовсім інший рівень. Тобто давайте знову повернемось назад. Та от візьмемо до уваги, наприклад, ось ці крісла. Ці крісла і ці крісла. Та, ну вони трошки різні, але ну, от на дерево це подивіться, воно як пластилінове. А це дерево, воно ідеальне. Тобто не відрізниш, чи це фотографія, чи це рендер. І тут всюди це проглядається. Тобто зразу видно рівень візуалізатора, і от такий візуалізатор завжди буде мати роботу, та? Бо він в своє портфоліо виставляє, ну, от фотореалістичні картинки. От дивишся на цей диванчик і, в принципі, важко сказати, чи це фотографія, чи це візуалізація. Далі ось такий рівень. Та? Тобто от такого рівня може бути робота. Також випадково щось знайшов. Всі деталі з тобою спілкуються, та? Вони всі пропрацьовані, нема ніде такого, щоб десь якийсь об'єкт заставив тебе запідозрити, що це не фотографія. Та? Тобто оці всі складочки, оці всі детальки саме на тканині, на панелі, на бліки, гарно пропрацьоване світло.
декорчики. Може бути навіть і не дуже все пропрацьоване, але от фотореалізм того, як співпрацює поверхня зі світлом, зразу показує, що це щось схоже до фотографії. Тобто це є фотореалістичний комерційний рівень. Тобто, ще раз, такий рівень не пройде, за такий рівень не заплатять. А такий рівень завжди продається. І той, хто так робить, завжди буде мати роботу. Чому я піднімаю це питання? Ну, в першу чергу, тому що зараз дуже багато рекламується всяких курсів, викладачі яких самі не мають цього рівня. Тобто я спеціально це моніторю, це цікаво, і помітив, що велика доля тих, хто себе активно рекламує як викладача 3D Max, вони самі не мають фотореалістичних робіт. Тобто, ну, в мене виникає питання, чи може сліпий завести сліпого в пункт призначення? Тобто, все має бути на своєму місці. Ідіть тільки до того спеціаліста вчитися, в якого вже є фотореалістичні картинки, і такі самі знання він передасть вам. Оці всі лайфхаки, деталі і моменти. Тому що в двох словах пояснити, як цього добиватись, неможливо. Це має бути індивідуальний підхід, індивідуальний урок, конкретно з фахівцем, без ніяких занять в групах і так далі. Заняття в групах – це просто засипають інформацією, а ти вже роби з ту інформацію, що хочеш, і потім отаке виходить в всіх, хто проходить такі курси. Тому беріть це до уваги, перш ніж іти вчитися до когось, подивіться на його рівень робіт. Чи є там фотореалізм, чи це є комерційний рівень. І тоді тільки приймайте рішення в нього вчитися. В принципі, це все, що я хотів сказати. Бажаю всім успіхів і гарного дня.